Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати рибну страву, від якої не відмовиться ніхто. Це рибні котлети. Готую я сьогодні їх з хеку, американського хеку, який купила в магазині, і хочу запропонувати і вам готувати разом зі мною. І тож, готуймо! Сьогодні нам не знадобиться ні хліб, ні хлібобулочні вироби, які зазвичай додаємо до рибних котлет. Сьогодні в нас лише риба і цибуля. Цибулі беремо приблизно в 2 рази менше, ніж вага риби. Хек у мене сьогодні важить 900 грамів. Коли я його зачищу, я вам обов'язково скажу вагу м'яса. І тож, нарізаємо цибулю кубиком. Цибулю можна і не дрібнити, тому що ми її зараз, пропасирувавши, будемо пропускати через м'ясорубку. Рибку для котлет можна взяти також саму різноманітну, чи то тріску, чи то ментай, можна також із річкової приготувати, будуть теж дуже смачнющими. Я цибулю пасирую без додавання борошна, але можна зробити це і з борошном, так як вам зручно. І тож відправляємо на сковорідку. Наливаємо олійки і злегка рум'янимо її до ніжно-жовтого кольору, скажімо. Для кращого смаку додаємо зубок часнику, а також невеличкий шматочок масла, грамів 50. Перемішали хвилиночку і можна виключати. Тож, цибулька наша готова, вона охолоджується, а ми тим часом дістаємо з рибки кісточки і залишаємо лише саме м'ясо. Кістки та шкіру видаляємо. Для котлет завжди бажано брати крупненьку рибинку, з неї краще видаляються кісточки, та й швидше це робити. А коли ще вона не зовсім розморожена, то взагалі це дуже і дуже зручно. У такій рибці, як хек, можна залишити і шкіру. Вона тут м'якенька, не жорстка.
І через м'ясорубку, коли пропустимо, то буде взагалі все м'якесеньке. Але по можливості краще все ж таки видалити. Ви обов'язково напишіть мені, з якої рибки ви полюбляєте робити котлети. А також пишіть свої рецепти приготування рибних котлет. Ніж обов'язково повинен бути гостренький. Таким зручніше всі ці процедури робити. Все, ні кісточок немає, нічого. Погляньте, яка гарна філешечка. Ось так гарно знялася шкіра із другої частини. А тепер нам потрібно видалити кістку. Її видаляти теж просто. Саме в хекові мені подобається дуже, як вона відділяється. Трішки підважуєте ножем і пішли. Хребет відділила, кісточки всі повибирала. Залишків вийшло 100 грамів, тобто рибки у мене залишилося самого м'яса, чистого м'яса 800 грамів. Тепер ріжемо його на зручні шматочки, все це м'ясо, і пропускаємо через м'ясорубку. І цибульку також пропускаємо через м'ясорубку. Тепер ми свій фарш солимо обов'язково. Роблю це за смаком. Додаю перчик, додаю приблизно 2 столових ложки манної крупи, можна 1,5, десь так. Все це гарно перемішуємо, також вбиваємо одне куряче яйце. І тепер наша задача гарно-гарно все це вимісити. Рукою це найзручніше робити. Можна фаршик навіть вибивати. В такому випадку він гарно поєднається. А вимішавши, залишаємо його хвилиночок на 10-15, щоб набухла манна крупа та фаршик набрав смаку. Також можна до фаршу додати приправи чи прянощі, які ви полюбляєте, чи то рибну приправу, це теж буде смачно. Але я додаю сам чорний перчик. Мені так більш подобається. Все, фарш добре вимішаний.
І він на очах густіє. До речі, якщо ви купили переморожену рибку, що у вас фаршик виходить сухуватим, не бійтеся та додайте води. Вода покращить його стан. І ваші котлетки будуть соковитішими. Все, фарш дуже гарний, я би сказала, все. Нехай стоїть, відпочиває. А тепер я беру паніровочні сухарі, ложки дві, додаю сюди борошно. Це я роблю паніровочку для наших котлет. Можна їх смажити і без паніровки, взагалі її не використовуючи. Це теж можливо. Також хотіла запитати, а чи додаєте ви манну крупу у свої котлетки? Я часом роблю без неї. Але мені з манкою більш подобається, вони виходять пухкішими. Так, ручки у водичку, сковорідку я вже включила, підогріваю її і формую котлетки. Формую ось таким чином. Отак сформувала, тепер запанірувала. Все, котлетка моя готова. Можна її відразу класти на сковорідочку. Але я зроблю парочку і буду класти. Ось такі котлетки в мене виходять. Роблю їх пласкенькими, щоб вони просмажувалися добре. Бо я їх люблю лише смажити, не тушкувати. І кладемо на сковорідку, трішки притискаю, кладемо не густенько. Перевертаємо. Котлетки гарно зарум'янилися. Дивимося, щоб вони були рум'яненькі з обох бочків, і викладаємо їх на серветочку, якщо не полюбляєте жирненького. І тож смажимо по 3-4 хвилиночки з обох боків, щоб були рум'яненькі. Можна робити це і під кришечкою. І ось така кількість котлеток у нас вийшла. Звісно, якщо робити меншенькими, то буде гірка ще більшою. Але я полюбляю саме такі ось величенькі. Тож перекладаю їх з серветочки на посуд та будемо куштувати. Ось така гірочка ароматних запашних котлет. І тож куштую.
Спочатку вам, звісно, розломлю, покажу, яка ж вона всередині. Ця котлетка. Ох, така ніжна. А пахне. Котлетка дуже смачна, соковита, ароматна. Від душі рекомендую вам цей рецепт. Дуже мені подобається. А чоловіку, який риби взагалі не полюбляє, уявіть собі, теж подобається. Тож бажаю вам, мої милі, миру, добра, здоров'я міцного. Заходьте, пишіть свої коментарі, відгуки, чи сподобалися вам котлетки і, звісно, рецепти, по яким готуєте ви. Тож на все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів.